Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся Тобі, Господь Боже, яви свою милість, свою благодать, свої зміни в кожне життя, хто чує цю молитву. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб нас було менше, а Тебе було більше. Молюся, Господи, Тобі, покажи нам, хто є ворог в нашому житті. Покажи, Господь Боже, ті речі, які нас роблять ідолопоклонником в чому-то. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти був у нас на першому місці. Допоможи, Господь Боже, вирішити якісь проблеми. Допоможи, Господь Боже, знайти вихід там, де вихіду нема. Ти сказав, Господь Боже, в своєму слові, неможливо людям, можливо мені. Молюся, Господи, Тобі, дай нам віру, Боже, Господь, дай нам все необхідне, Господь Боже, для того, Господь Боже, щоб стати ще ближчим до Тебе. І покажи нам, Боже, те, що нас відділяє від Тебе, Господь. Боже, яви свою милість, свою благодать і вбережи нас, Боже, Господь, сьогодні від всіх неприємностей, від всіх козней дьявольських. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.